На колір і смак і опір резистори бувають різними. Ми знаємо, що резистори бувають вугільними, металоксидними і дротяними. Проволочний на собачий. Як правило, резистори великої потужності є дротяними, тобто намотаний ніхромовий дріт і якось відводиться тепло через кварцевий пісок, кераміку, залежить. Ото п'ятдесятиватний сто омний резистор втомився, і мені цікаво глянути, що всередині. А вам? Бо іменно таких я ще не розбирав. Виходи в нього доволі масивні. Залитий він. Не можу сказати, чи це кераміка, чи пластик. Напевно, якийсь компаунд і навряд чи кераміка, бо царапається скальпелем. Виламую йому ногу. Нога припаяна до чогось всередині. Треба то якось довбати. Довбається воно не так, щоб дуже тяжко. І всередині видно трохи кварцового піску. Роздовбуємо далі. Ламать не строїть. Ламати не будувати. Точніше, треба звикати вже до української термінології. Хоча в голові воно все ще ті прислів'я тримаються на псячій. О! Вичистив. І таке враження, що там звичайний резистор, просто запакований щільно кварцевим піском для відводу тепла. А може й не так і щільно, бо ось провалюється скальпель. Так добряче провалюється. Скоріше якоюсь жижею воно залите, що воно тримає форму. Але його легко можна розбурхати і вичистити цей пісок. Засипка дивна, де-не-де рихла, а де-не-де така доволі тверда і не хоче висипатися. Точно як лайно в головах деяких індивідумів. Багато і тяжко висипати. О! І звичайний дротяник. Тобто дротяний резистор, намотаний на керамічну основу і вже десь спалений. Ось він, відгорів в місці контакту, був поганий контакт, очевидно. А може і ні, тому що з протилежного боку наварений контактною зваркою на електрод, а з протилежного боку місця зварки не видно, а вигорівши ось з боку з торця. Так що це міг бути як заводський брак, так і особливість конструкції. Щоб одно, з одного боку варили, а з другого просто на натяг садили, я не впевнений. Просто стовпчик кераміки з насадженим, судячи ось по відбитку металу, з натягом металевим ковпачком.
п'ятдесят ват на ось такому тонюсінькому дротику. Все питання в відведенні тепла. Після павербанків типу Bluetti, Allpowers, це вже важко назвати павербанком, це вже скоріше якийсь електростакан. Електростакан DJRol Solar Power Bank. Виглядав мені ніби як здутим, але схоже я помилився. Не реагує на кнопку, нічого не індикує, не заряджається, ніби як не працює. Розкручується зручно, гарно, конструкція розбірна. Сонячна панель не фальшивка, а справжня, навіть має якесь маркування. І, напевно, щось навіть дає від сонця. Ну, але, звичайно, небагато. Батарейка три пляцки, не вздуті. Залишкова напруга на батареї в нас є чотири вольти, тобто воно ще й заряджене. Чому ж воно не реагує на кнопку? Кнопка виглядає живою. О, включилося. А хай тобі. А чого ж воно не включалося, поки зібране було? Цирк на дроті. Так, включилося. Капець якийсь. Ліхтарик тут є. Ага, і казали, ліхтарик не вмикається. От, і тут діод засвітився. Скільки я його мучив, не вмикалося. Добре, як же ввімкнути ліхтарик? Нажати, потримати. Не вмикається ліхтарик. О, зажало кнопку. Добре. Є зацепка була. Що її було зажало? Ого, той електростакан ще й має бездротову зарядку, а ліхтарик вимкнутий. Тож треба, казав не буду, а зремонтував. Ліхтарик вмикається і вимикається двійним нажиманням. Тобто пристрій, по суті, повністю справний. Залишається питання, чому він не хотів вмикатися і як вирвався конектор ліхтарика. Може, через закусування кнопки, сама кнопка механічно справна. Добре, зберу, перевірю, як працює в зборі. А тим часом мені тут треба самця вернути до життя. Прийшли комплектуючі, вроді оригінальні. Самець капець непростий, якась дев'ятсот сімдесят п'ятка, по-моєму, модель. Навіть вдалося роздобути оригінальні прокладки для нього. Клеючі, двосторонні, для того, щоб можна було наклеїти задню кришку. Бомбічні. Ще є сама задня кришка. Оригінальна чи не оригінальна, не знаю. Заклеєний логотип, значить не оригінальна. Навіть скотч є, але по досвіду знаю, що той скотч треба зірвати і поставити оригінальний. Добре, нас же більше за все цікавить дисплейний модуль. Капець, то вже майже як iPhone.
Досить модне, досить серйозне. Теж оригінальне. З термотрубкою, до речі, хто самий уважний побачив, ось плоска термотрубка. Запаяна на кінці для розподілення тепла від процесора по алюмінієвому корпусу. Ото зараз буду перекидувати. Батарейку собі заряджав, щоб можна було перевірити зразу. Телефона тут як айфона, трошки більше, ніж айфона. От кавальчик платки тільки. Зато камер напихали, мама не горюй. Перекидую на новий оригінальний корпус з дисплеєм стару начинку. О, тепер включився. І тільки коли перевірю повністю дисплей тачскрін, можна зривати плівки, вклеювати, тому що нове не завжди робоче, навіть якщо оригінальне. Але я думаю, на цей раз все буде добре, бо це справді оригінал, сервісний і відповідне сервісне упакування. Ось ще раз порівняйте скупу китайську проклейку, яка ледве тримається чи взагалі не тримається з заводу, з оригінальними плівками, вирізаними по потрібному розміру, формі і кількості. Навіть для зручності є спеціальні направляючі, щоб перенести, зірвавши одну плівку, перенести на кришку, тоді зриваєте другу. Оригінал є оригінал. То так прикольно, коли потрібний конектор знаходиш в себе і не треба їхати в другий кінець міста із-за одного конектора. Ще навіть скарби залишилися ось від сіменсів всяких, старих як світ. Недавно відео показував, вібрики. Колись то використовувалося, вже років двадцять не використовую. Треба викинути якось, ніяк рука не підніметься. О, сидить як новий. Без жодних нюансів. Файно. Руки ще пам'ятають.